На смерті моїй зродиться новий борець, який продовжить мою справу. Оце давало мені заспокоєння душі.
Так легендарний борець за незалежність України в двадцятому столітті Левко Лук'яненко під час свого візиту до Чернігова у дві тисячі тринадцятому розповідав, що давало йому сили вижити в камері смертників. Він витримав і встояв та продовжив боротьбу за Україну.
Все життя своє свідоме йшов до своєї мети – воля України. Українці мають бути вільними. Він пройшов двадцять сім років неволі, сорок п'ять голодувань, майже п'ятсот днів карцерів всяких і так далі. І от тричі, до речі, тричі хотіли його вбити. От. Він все це витримав. Людина, проти якої працювала вся Російська імперія, Радянський Союз, які що хотіли, з ним і робили. Треба посадити – посадять, треба щось видати – вони його не зламали. І от саме його сила волі привела до того, що, незважаючи ні на що, він, вдумайтеся ще, в шістдесят три роки, в свій день народження, він добивається того, що Верховна Рада, де абсолютна більшість комуністи, проголосували за написаний їм, тому що він автор текста, акт проголошення незалежності України.
Батько незалежності, так Левка Григоровича називали ще за життя. Текст, написаний від руки, історичний для нашої країни, бачили чи не всі українці. Він – частина нашої історії, давно вписана в підручники. Комуністи в Раді, щоправда, попсували документ, адже Левко Лук'яненко писав «Універсал» як історична традиція від Центральної Ради і відновлення державності, адже незалежність України проголосили у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього Левку Лук'яненку виповнилося б дев'яносто п'ять років. Його день народження – національне свято і завдяки йому, а сам він – герой для країни.
Він показав, що нездоланних цілей нема. Яке він перед нами поставив завдання, от показавши, що можна досягнути незалежності України, от, він показав, що зламати можна слабкого. Якщо ти не ламаєшся, якщо у тебе є сила волі, ти переможеш. Так і ми. І він казав, ми обов'язково переможемо в війні проти Росії. І саме перемога над Росією – це буде остаточна справжня незалежність України.
Левко Григорович народився на Чернігівщині. У Чернігові же нині стоїть будинок, де він організував штаб-квартиру і збирав однодумців. У дві тисячі дев'ятнадцятому на тодішній вулиці Рокосовського на сорок дев'ятому будинку відкрили меморіальну дошку легендарному борцю за незалежність. У дві тисячі двадцять другому міська рада Чернігова перейменувала цю вулицю на проспект Левка Лук'яненка. Це єдиний проспект його імені в Україні.
Постать Лук'яненка – приклад для всіх, як не проміняти свої принципи боротьби за Україну на власну свободу. Адже він так і не написав прохання про помилування. Совєтська влада вимушена була його відпустити без цього.
Кожен політв'язень зобов'язаний був написати е, прохання про помилування. Що таке помилування? Перше, ти визнаєш свою провину. Друге, ти просиш, ти просиш державу, щоб вона тебе простила і помилувала. Вони дуже тиснули на Левка Григоровича Лук'яненка, щоб він написав це прохання. Не дочекалися. І саме тому вони довго муляли, довго е, це е, намагалися його примусити, але він поїхав з помилуванням без помилування. Тобто він так і не написав, і не прогнувся.
Левко Григорович продовжував боротися за Україну, якою він її бачив і після проголошення незалежності. Після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому підтримував бійців на передовій. А про те, що у поважному віці міг би відпочити, а не продовжувати боротьбу, казав так.
Я дуже люблю Україну. І коли я дивлюся, як її розпинають вороги, то я не можу спокійно сидіти і ніби бути в стороні. Бо я не із тих, знаєте, чия хата з краю.
Левко Лук'яненко не дожив до повномасштабного вторгнення Росії. Помер у липні дві тисячі вісімнадцятого. Але його внесок у боротьбу за нашу незалежність залишиться з нацією і буде слугувати багатьом поколінням незламних українців.